Більше до того, хто тут на цьому місці, щоб ви собі оприділилися твердо по життю. Щоб ви не думали, що собі попробувати там, тому що хто знає, що буде у вас можливість вернутися назад. Так що вирішуйте твердо собі, Бог не благоволить до глупих. Каже, слово ваше хай буде да, да, ні, ні, а що понад те, то від лукавого. Значить, определяйтеся по житті твердо. Якщо за Господом, то двома ногами. А ще собі щось оставляє, ще собі щось там піду, ще там, он прийшов. Бачите, яке то добре, що прийшов, доїхав. Ворог може зв'яже тебе і нічого, і вроді би там встану, піду, і не підеш, і не встанеш. Як вложить, то і, і не зможеш пошевелитися навіть, і, і погубить душу, та і все. Господь дарував спасіння, воно даровано нам. Треба прийняти і їм дорожити треба. Тому що те, що нам Бог відкрився, і те, що Він нам дає, і всі обітниці, все, ну, воно, воно тьмариться все, я розумію, що цей світ, він затьмарює нам Бога, і ці всякі похоті, які восстають на душу з плоті, воно все. І тако, вроді би, трохи посидів, подумав, і вже думаєш, та хто знає, є воно чи нема, вже сумніви зайшли в душу. І це дуже недобре. А чого сумніви? Тому що не тверді в путі своєму, дозволяємо ворогу, з ворогом якби, ну, радимося там, да? Він нам пропонує, ну то ще, ще раз там, ще може собі там щось дозволить собі там шампанського, наприклад. Ще раз там, ну що такого, то, то ж не будь же таким крайнім, таким. І він так нашептує тихенько, гарно так говорить. І так, просто ти згоду дав. Сказав, сам собі, ну ще да, ще разок можна було б. Все. Пройдуть дні, місяці, можливо, роки, але він тебе на тому самому місці зловить, тому що ти дав йому місце. І написано, прийшов день, і війшов на сатана у Іуду Іскаріота. Чого він до нього війшов? Тому що там було його сім'я. І воно він собі не буде, його не треба поливати, його не треба окопувати, і за ним не треба його доглядати. Це сміття, воно так росте, правда? Його не треба ухажувати, ну, воно виганяється таке, де що з таким корінням, що не можна його вибрати з землі. Через то на цій землі нечестя не треба його за ним ухажувати. Воно росте, проростає швидко і, і буяє так, що... А от щось добре, за ним треба слідкувати.
Його треба доглядати, його треба полоти, його треба поливати, да? Щоб воно щось, щоб дало добрий плід. То треба робота, і ця робота кожен день. Кожен день ми маємо дбати про своє серце, про свою душу, щоб ці хижі думки ворожі, вони не входили туди. І для того ми постійно в зеркало маємо надивитися в зеркало Слова Божого, щоб ми бачили себе в ньому, бачили свої наміри, свої помисли, свої думки бачили, напрямки, що ми там вже поклали собі в серце, куди ми вже зібралися. Тому що цей путь нас не приведе до желаємої пристані, а він, а він нас ну, поверне в прірву. І це вроді би, що тут? Це все ж на рівні думок происходить, на рівні помислів. А потім вже йдуть поступки, ми вже бачимо, прийшов, видно, що вже побитий гріхом, вже все, але все починалося як з думки. Думка прийшла, якась там обіда прийшла, якесь недовольство, ропот якийсь прийшов, там, а чого, а що. Все. І ворог зайшов, накрутив, накрутив, завів, і що, і що далі? То добре, що можна вернутися, ну, є можливість ще вернутися, прийти, і то треба прикладати усилля, щоб прийти на це місце не так просто. Їхати і ніде не заїхати, да? Тяжко було, не так просто прийти. Воно то так кажеться, пробиратися, ну, нелегко. І ворог постійно рве душу. І мати мені дзвонить, каже, ну, не знаю, що прийде, ну, поїхав. Я говорю, якщо прийде, то буде жити. Якщо не доїде, нічого не можу сказати. І що там, як в нього складеться далі. Якщо приїде, то є надія. То є надія. Тому що пройти цю боротьбу, це треба прикладувати усилля. І отак з гріхом боротися. Отак з гріхом боротися, так я перемагаю. Це не просто встану, піду, там, те зроблю, так поступлю, там, поїду, зароблю, потім зроблю то, потім женюся, потім хату собі побудую, потім то, потім то. Каже, чоловіче, що є життя твоє? Це як пара. Ти сьогодні ліг і завтра вже ти не проснувся таким, як ти є. Ти вже в другому вигляді. І підеш в своє місце і будеш чекати, поки воскреснуть всі на суд. І получиш, і получиш по суду те, що заробив. А так ми в Христі маємо милість, ми на суд Божий не приходимо. Написано, віруючий в Сина Божого на суд не приходить, але перейшов із смерті в життя. Смерть над нами не може царювати, вона не владна над нами. Да, поки ми в тілі плоті, коли ми йдемо по плоті, то ми Богу догодити не можемо. Але якщо ми живемо по духу, і духом перемагаємо ну, діла плоті, то живі будемо. І прийде день, коли ми вийдемо з цього тіла плоті, і вже все, і вже водворимося в Господі, завжди ця боротьба закінчиться. Але поки ми на земній дорозі, ця боротьба йде. І щоб нам перемогу мати, нам треба кожен день вставати, шукати зранку Господа, читати Слово Боже, молитися. І ми це все робимо вірою, ми не бачимо Господа, ми устранені, поки ми в тілі, ми устранені від Нього, ми його не бачимо, все, ми просто вірою це робимо. Ми вірою стремимося до того, що не бачимо, але ми чуємо про це, що це є. І ми це чуємо через Слово Боже, і ми приймаємо це як Слово Боже, не Слово людське. І вірою ми йдемо і досягаємо того, що не видно, і воно впоследствии матеріалізується в нашому житті. І ще, вірніше, воно не матеріалізується, бо це духов, ми йдемо в духовний світ. І ми в духовному, ми будемо мати духовні тіла, ми будемо нове творіння вже в Христі, ми вже нове творіння, але ми через плоть ще устранені. Але коли ми вийдемо з тіла плоті, водворимося у Господа, то побачимо так, як воно все є. І так будемо з Господом завжди, написано. І тому, маючи цю надію, ми себе очищаємо, так як Він чистий, тобто з дня на день ми пізнаємо волю Божу, ми стремимося звільнитися від того чи іншого тягаря, що нас постійно плутає, нас щось в житті, постійно нам не дає правильно вийти на дорогу. І отак з дня на день ми переходимо з віри в віру і сили в силу, через пізнання істини, виконуючи заповідь Божу, по вірі, поступаючи по слову. Коли йдеться боротьба, спокуси приходять в житті, ми шукаємо правильний виход, і коли ми правильно знаходимо, то нам благо, ми маємо радість в серці, ми розуміємо, що ми догодили Господу тим чи іншим ділом. А якщо ми йдемо по плоті, там, то нічого, вроді би плоть нам каже, що все добре, все добре, але десь ти розумієш внутрі, що ти лукавиш, що ти сам себе обманюєш, що нічого доброго з того не буде. Але не хочеться боротися, не хочеться це, людина подається на волю волнам цього нечестя, і ці волни вносять її. І ну, душа постійно страдає, і через то, через те, що не слухає Господа, не слідує тому, що говорить і серце в Дусі Святому, коли Господь говорить в твоєму дусі, направляє тебе правильно на ту стежку.